Від того, як вчитель організує початок навчального дня, залежить не лише рівень активності та працездатності, а й настрій впродовж уроків. Більше енергії та кращий настрій – це ключ до високої продуктивності і успішного досягнення поставлених цілей. Цьому надзвичайно сильно сприяють проведення ранкових зустрічей з використанням прийомів та технік, які стимулюють позитивні емоції, тренують вміння визначати і передавати, передавати ці емоції, стабілізувати емоційний стан. Тому ранок починається із того, як ми визначаємо свій емоційний стан. Обговорюємо, як його можна покращити. Для його покращення я використовую такі вправи. Ну, перш за все, вправа мікрофон, який я сьогодні. Дайте відповідь на запитання, який, яка я сьогодні? Розкажіть про себе. Наприклад, я сьогодні веселий, тому що е, зустрів свого товариша. Я сьогодні впевнена, що здобуду нові знання, дізнаюсь щось цікаве. Ефективним способом дізнатися про емоційний стан учня є ось такі шкала настрою або тепломір настрою, ще є інші види. Для чого? Кожному вчителю завжди важливо підтримувати зворотній зв'язок з дітьми, щоб зрозуміти, чи сподобався їм урок, який у них настрій, які проблеми турбують. Часто зміна поведінки та настрою учня може вказувати не лише на проблему у школі, чи на проблему, наприклад, з однолітками, але й на негаразди у родині. Можливість проаналізувати такі зміни дозволяє вчителю налагодити зв'язок з дитиною і вчасно надати підтримку і допомогу. До вправ, які я використовую на початку дня, це в нас ранкове коло. Ми такі активні вірші, які з активностями. Вітаю вас, друзі! Хто прийшов із гарним настроєм, рукою махніть. Хто чує мене, головою кивніть. Хто бачить мене, прошу оком моргніть. Хто ви найвеселіший, ви всім нам усміхніться. Хто ввічливий, сусідові злегка вклоніться. Похитайте головою праворуч, ліворуч, раз і ще раз. Хто вміє дружити, поплескайте у долоні, бачу усіх вас. <clears throat> Так те ж саме вірші, які говоримо і в той же момент діємо активно, їх ще можна супроводжувати на слайдах такими веселими картиночками із різноманітними тваринками милими, які як, викликають усмішку у дітей. Так. Ще однією з вправ, які я використовую, це у нас мішечок настрою. У нас є червоний мішечок, у кожного з вас особливий настрій, тому пропоную вам скласти в уявний червоний мішечок усі негативні емоції. Наприклад, неспокій, злість, образу, сум, і викинути його. А взяти з уявного жовтенького мішечка позитивні емоції та сподівання щодо сьогоднішнього нашого уроку. Ось наш жовтий мішечок. А тепер подумки скажіть добрі слова одне одному і всьому, що вас оточує. Бажаємо один одному гарного настрою з самого е, початку нашого навчального дня, гарного сонячного настрою. Також допомагає так увійти е, в позитивний емоційний ритм ось така руханка-танок «Привіт-привіт». Є ще й, ще й інші руханки, які ті, е, також допомагають учням і проснутися, і налаштуватися позитивно на весь навчальний день. Дуже ефект, надзвичайно ефективними є пальчикові гімнастики. Їх можна як і на початку дня проводити, так і впродовж всього, так і впродовж усіх інших уроків. Здебільшого це для учнів перших, других класів. Наприклад, бажаю, торкаємося пальцями великих, успіху вказівними, великого, в усьому і завжди. Вітаю! Дотик усіма долоньками. Ось ці дотикові моменти теж дітям приємні, вони люблять їх виконувати. На початку дня уявіть себе художниками і художницями. Якими фарбами ви намалювали б сьогоднішній ранок? Чому? Чому саме такі фарби? Доволі часто діти потім змінюють своє враження. Ні, я вже не хотів би якимись холодними тонами малювати. Вибираємо більш яскраві, теплі тони. Аналогом до цього є ще такі, така вправа. Уявіть, що ви фотографи. Яку світлину сьогоднішнього ранку ви зробили? Кольорову чи чорно-білу? Чому? Що б ви зафіксували на цій світлині? Так.
Розкажіть про свої ранкові враження. Сьогодні я помітив, помітила. Вранці мене здивувало. Сьогодні я почув чи почула. Мене розвеселило, мене засмутило. Дітки із задоволенням діляться своїми ранковими враженнями і, як правило, те, що розвеселило їх, може навіть розвеселити весь клас, цим самим покращуючи е, емо- е, настрій дітей. Використовую також прийме, прийоми атракції, тобто притягування, привернення, усмішка, комплімент, сюрприз, подарунок. Тут у нас такі вправи із віршами. Наприклад, якщо всміхнутись перехожому, він усміхнеться у відповідь. Якщо всміхнутися небу і сонцю, розійдуться хмари. Якщо всміхнутися Всесвіту, трапиться щось казкове. Усміхніться один одному губами, очима і серцем. Або психологічна настанова, обмін побажаннями. Доволі часто використовують це у практиці. Можна ще усміхатися і торкатися предметів відповідних кольорів. Усміхніться сонечку і торкніться предмету жовтого кольору, наприклад. Усміхніться небу, візьміть предмет синього кольору. Ну, наприклад, в моєму випадку це пенал. Діти дістають усі предмети, починають рухатись, знаходять кольори на собі, як правило, вони більш яскравих тонах так одягнені. При цьому нагинаються, дістають, щось роблять, іде фізична активність, їм весело, знаходять і покращується настрій. Ось наша баночка із позитивом. Тут треба записати на стікери і покласти у банку позитивне слово, яке починається на літеру вашого імені. Чарівні окуляри. Щойно їх одягаєш, одразу бачиш щось гарне, чудове у своєму сусідові, сусідці. І можна ці моменти озвучити або е, намалювати. Так, від чого залежить наш настрій, ми зрозуміли. Думаємо про хороше. Уявляємо когось позитивного або приємного. Будьте такими добрими, позитивними, ось як цей милий босурчок, борсучок. Подумки побажайте одне одному щось гарне і приємне. А я всім вам бажаю бути на уроці уважними, активними, кмітливими, винахідливими.
Бажаю вам відчути радість і задоволення від роботи, і нехай цей урок залишить у вас міцні знання та чудовий настрій. Є ранкові зустрічі, які от якраз чітко, мають чітке направлення на, для того, щоб покращити, покращити ментальне здоров'я. Як, наприклад, ранкова зустріч, як допомогти їжачку-стресовичку. Їжачок може бути наляканим, стривоженим, просто невиспаним через нічні тривоги, емоційно виснаженим та сумним. Давайте ж навчимо стресовичка долати пригнічений стан і справлятися зі своїми тривогами. І починаємо. Діти е, діляться своїми е, вправами, які вони використовують під час того, коли е, в них виникає тривожність. Вправ знають доволі багато, навіть самі ж першокласники, і з задоволенням ними діляться. Після цього можна намалювати затишний будиночок. Ми ще організовували полювання на лева. Це така фізична активність у вигляді фізкульт-хвилинки, коли ми йдемо до лева. І все це проводиться для того, щоб їжачок оцей відчув себе сильним. Ми допомагаємо побороти йому усі страхи і цим самим привчаємо співпереживати іншим. Так, є ігри для зняття стресу. Ось перед вами тут якраз гра, яку я проводила, коли набирали в перший клас, підготовчі заняття проводились щотижневі, приходили дітки до школи, ставали в коло один за одним, але колом, так, щоб бачити спинку свого товариша, який стоїть попереду, і можна було до неї доторкнутися. Це такий своєрідний невеличкий масажик, який дітям надзвичайно подобається, вони починають сміятися, і, відповідно, емоції позитиву йдуть. Стали, торкнулись спинки і починаємо. Від хвоста і аж до вушки, до вушка. Зебри смужка, смужка, смужка. Не горошок малюємо на спинці, не клітинка, не малюнок на всю спинку, тільки смужка, смужка, смужка від хвоста і аж до вушка. І ось такі, і, така, це одна із ігор для зняття стресу. Це можуть бути е, ігри, коли ми на дистанційному навчанні торкаємось себе, дитині стає приємніше від цього. Доброго на, ранку носику, доброго ранку оченята, доброго ранку вушка, доброго ранку наші ручки, пальчики. І от таким чином е, проходить, е, е, потихеньку знімається стрес. Тут ще доцільно згадати і фізкульт-хвилинку «Австралійський дощ». Пам'ятаєте, як Коли починає накрапати дощик, він крапає по дахах будинків, на листочки дерев, на доріжки, накрапає, починається злива. І починаємо прохлопувати себе. Прохлопуємо. Тоді по стегнам прохлопали, знову по ручкам прохлопали, по стегнам прохлопуємо, прохлопуємо, починається буря. Тупаємо ніжками, тупаємо, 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 знову злива. Знову плещемо, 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 плещемо. Закінчується. Крапельки невеличкі знову падають, падають, і засяяло сонце. Ось такі невеличкі е, ігрові активності дійсно допомагають для зняття стресу. Е, також тут е, використовую у своїй діяльності методи арт-терапії. Так. Це дерево сили. Ну, то, тут вже дітки мають бути старші, десь клас четвертий, можна спробувати і в третьому. Дерево сили – це заняття допомагає дітям ідентифікувати свої особисті сильні сторони і захисні навички. Допомагає дітям зрозуміти, що вони можуть подолати труднощі, використовуючи свої внутрішні таланти та сильні сторони. Дерево сили. Так, теж арт-техніка котик-турботик. Е, можна його виготовити, сховати у рюкзачку або в кишені, і він завжди, такий як оберіг, буде охороняти. Захисне сонце, в якому можна сховати від небезпеки і самому сховати усіх і усе, що дитина любить, чим дорожить. Спочатку ми його виготовляємо, а тепер закриваємо заготовку, ховаємо усе дороге для нас у сонці, у його теплі, у його яскравому світлі. І наостанок закриваємо очі і уявляємо, що сонце живе в тобі, трохи вище від центру грудної клітки. І зараз, простукуючи це місце, ми будемо, ми будемо його будити. Стукаємо не сильно долонькою. Твоє сонечко ожило і тепер захищатиме усе дороге для тебе. Тобто ось такий символ сили. Те ж саме з долоньками миру.
Спочатку е, навпіл листочок ми ділимо, на двох половинках обмальовуємо свої пальчики, створюємо долоньки, після цього починаємо промальовувати. Давай внизу намалюємо, внизу долоньок намалюємо океан, море, річку чи якесь озерце, тобто водойму. Тому що вода має цілющу силу спокою. І коли тобі трохи страшно чи неспокійно, вода може допомогти заспокоїтись. Наприклад, опустити руки в теплу водичку або вмитися. Можливо, уявити собі просто спокійну поверхню води. А тепер давай у кожній долонці намалюємо квітку. Красиво, красиво. А які квіти ти любиш? Яким кольором буде твоя квітка? Квітка – це символ життя, символ весни. У великому пальчику або долонці намалюємо сонечко, символ тепла, позитиву, радості. На долонці будиночок, де можна заховатися, поруч деревце, а ще веселку, символ миру. У вказівному пальчику сердечка, символ любові. Щоб тобі, а що б тобі захотілося намалювати на інших пальчиках? Малюй речі, які тебе заспокоюють. Подивись, які красиві у тебе вийшли долоньки. Супер долоньки! А тепер треба зробити ще кілька магічних дій. Поклади свої справжні долоньки у намальовані. Закрий очі і уяви, як суперсила з малюнку переходить в твої руки. Так, ось така цікава вправа дійсно допомагає дітям зняти стрес. А ось це наш їжачок-сміховичок. Тут цікаві веселі фото тваринок і веселі відео з тваринками дійсно дуже надзвичайно покращують настрій дітей. Ну, хочу сказати, що окрім того, що ми робимо на уроках, ще можна придумати багато активностей для дітей, щоб вони були в позаурочний час. Наприклад, у нас співпало проведення дослідів на уроці якраз з тим періодом, коли обстрілювали Миколаїв. Дуже постраждав тоді корабельний район, якраз дітки там живуть. Треба було щось швиденько придумати, відволікти.
На уроці були досліди, і після уроків е, порекомендувала, щоб батьки допомогли дітям провести досліди. Ми навіть не очікували, наскільки ефективно це буде. Діти із задоволенням переключилися, тобто ми відволікли дітей, залучаючи їх до тих занять, які їм до вподоби. Тобто занять, які можна проводити в позаурочний час. Відволікли увагу від негативних думок і допомогли полегшити емоційний стан. Ось, будь ласка, подивіться на дітей, як вони із задоволенням ці всі моменти проводять. Маса емоцій, батьки потім розповідають, що діти хваляться, бабусі похвалились, дідусеві похвалилися, на, е, на вулиці порозповідали, е, своїм товаришам теж розказали, Подобалось, сподобалось, тобто. І відволіклись. Ось. І на вулиці ми проводили про чистоту повітря, дбали, дивилися, чи чисте у нас повітря. Та також рекомендувала, можливо, якісь є е, досліди, які би дитина хотіла виконати, не такі, як ми робили на уроках. Батьки проявили креативність, і ось, будь ласка, маємо ще й фотоколаж ось в такому вигляді. Після цього це все обговорюється на наступний день, щоденник вражень, чи сподобалося проводити дослід, твоє враження. З враженнями діляться із задоволенням. Був у нас екологічний тиждень, і в рамках цього тижня ми проводили виховну годину наші домашні улюбленці. Не у всіх є домашні улюбленці, але це дітей не зупинило. Вони знайшли їх на вулиці, у сусідів, все було е, задіяно, е, сфотографовано, і потім ми обговорювали е, ці е, світлини, як відбувалось, чи справжній улюбленець, як доглядають. Надзвичайно такий сильний заряд позитиву одержали всі від цього. Ну, подивіться, от, наприклад, наш це хлопчик із класу, в якому я з класом, в якому я працюю, це дитина з особливими освітніми потребами, і яка може рухатися або на візочку, або за допомогою ходунків. І от він поділився тим, що йому дуже від стресів допомагає його котик. Коли йому погано, то котик знаходиться біля нього, він його гладить, котик мурчить, це все приємно, йому надзвичайно допомагає. Але ж не котиком єдиним, як ви бачите, уподобання бувають різні, головне, щоб у дитини емоції були позитивні. Котики, хочуть вони чи не хочуть, треба було сфотографувати. Дитина задоволена, кіт не дуже, ну нічого.
Так, а ось добра собачка, яка навіть дала помалювати себе своїй власниці. Творча дитина, арт-терапія проведена із собачкою, та й взагалі, подивіться, маса задоволення. Також для того, щоб відволікти дітей, можна проводити якісь проєкти. Я зараз розкажу про один із них, який проводила безпосередньо перед, почала перед канікулами, основну частину залишивши на канікули. Почали ми з того, що проводили ранкову зустріч, і там в щоденниках вражень розказували про осінній подарунок для однокласника чи однокласниці. Потім досліджували діти свої улюблені овочі та фрукти, створювали картки дослідників. Із цих карток дослідник вони потім зачитували. Таким чином, це в нас ще й вийшли загадочки, ми назвали це таємничі овочі та фрукти, ось так воно виглядало. Допомагають дорослі, придумують діти. Головне, що дійсно подобається, всі задіяні. Далі, ось тут ми задіяли навіть бабусь, книга найпростіших рецептів першого А класу про вітамінні смаколики осені. Було цікаво слухати, і ще особисто мені весело про враження деяких бабусь від того, як працювали діти, як вони що створювали і обговорювали. Ось це яблучний напій, вітамінний коктейль, піца, гарбуз та ще багато всього у нас там було, я просто вибрала основне. Це вже на канікулах фоточелендж «Осінь на моїй долоні». Хто як бачив осінь, так її і фотографували, або фотографувалися на фоні неї. Ось таке бачення однієї дитини. Подивіться, це ж сиділи з мамою, виготовляли до Хеллоуіна цього гарбуза, і скільки радості у дитини, веселощів, дійсно маса позитиву. Ось е, просто осінні такі мотиви, але дитина задоволена. Ось е, бачення осені у всіх різне, кожен його висловив по-своєму. Я вибрала тільки такі основні моменти. Отже, фоточелендж теж дуже сподобався, відволік. Це фотографувалось впродовж канікул. Напередодні я ці матеріали обробила, і ми вже в понеділок зранку це, всі, це все обговорювали.
На канікулах вони створили, були створені персонажі з овочів і фруктів, звичайно, тут допомагали ще багато батьки, створили багато гарного, але я хочу звернути вашу увагу, зараз, коли буду показувати, саме на процес створення. Емоції дітей. Які емоції? Зосереджені, деякі веселі, деякі... От з якою радістю, задоволенням діти виконують роботу. Коли початок роботи і кінець роботи. Ось, подивіться, дитина працює, щось створює, маса позитиву. Результат. Так. От коли дивишся на такі радісні обличчя дітей, думаєш, ще щось придумаємо, буде весело. Ну, на цьому ми не зупинились, ми ще потім розказували впродовж наступних днів, потихеньку я це діло розподілила, ми і обговорювали їхні е, персонажі, а потім ще кожен, кожен із учнів, які підготували їх, е, розказували історії свого персонажу. Отже, бачимо, що для, для покращення ментального здоров'я в НУШ існує багато різноманітних технік, які технік, ігор, вправ, прийомів, які допомагають пережити кризові ситуації дітям та ще й дорослим, стабілізують їх емоційний стан. Дякую за увагу і всім гарного дня!